Цей вірш називається «Сили і слабкість». В житті всі хочуть мати сили, та мають їх не всі. І не в всіх, утім, знання є, щоб безсилим не бути нам ні в чим. І успіх, щоб нам в життях всіх завжди мати. А він легким не може бути. Треба всі сили в нас вивчати, щоб щодо сил в нас сенс втім і суть, ми вже в узгодженні з метою, з кожним конкретним кроком в нас, в життях всіх наших, з боротьбою. Ми ж всі завжди, завжди і в ній весь час. І день, і ніч, в ній, і щохвилини, що знаємо ми про те? Хоч ні. Ми сили мусимо мать щоднини, всі ночі бути з ними, і дні. І знать повинні ми, що сили в нас всіх надземні є і земні, і нам не можна бути безсилим. Ні тут, ні там. Ми ж не одні в життях земних всіх і в надземних, навіть тоді, як поруч нас нема нікого. З світлих і з темних ми ж не одні в бутті, і весь час хтось в лагідності бачить і силу, а хтось безсилля лише в ній. Пітьмі й невігластво в нас миле, насилля з всіх думок в нас і дій. Хоч в тім насиллі лиш безсилля для всіх насильників з пітьми, в довірі і вірі світлом сила. І з ним, і в них і зростаєм ми. І слабкості всі в нас є наші, з безсиллям в них самих, в собі. Нам не зварити з ними каші. В них ми з собою ж в боротьбі завжди програєм все і всюди, хоч і права в нас нема на те, в нас сила з мудрістю втім буде, що вчення Шамбали святе дає нам всім, щоб брали й силу в нім ми для себе і для всіх. Немає з вченням і в нім безсилих, хто з ним і в нім, в тих всіх і успіх.
У всіх життях і на всю дорогу. Хто схоче і зможе те все брать, що для всіх вклав Бог в агні-йогу, ті будуть завжди з тим і зростать. Ми ж в тім зростанні знайдемо і змогу, з якою і в якій нам мать зростанні й силу, і в ній дорогу будь-де і будь-яку здолать. Так, як нам треба, і в нас ту змогу не знищити вже і не віднять ніхто не зможе. І в дорогу будем йти в силі, і в ній зростать.